До Дня усіх закоханих у Харківському національному університеті внутрішніх справ за традицією відбувся конкурс на кращу закохану пару. Цього року юнаки і дівчата від кожного факультету представляли не загальновідомих персонажів, які стали символом вічного і непереможного кохання, а взяли участь у веселих конкурсах, що надали широкий простір для виявлення винахідливості, почуття гумору й талантів. Усього було чотири конкурси. У першому юнаки за одну хвилину мали назвати якнайбільше компліментів, що починаються на першу букву імені дівчини, з якою він у парі. У другому дівчата також за одну хвилину повинні були відповісти на запитання, уникаючи коротких відповідей «так» і «ні». У третьому конкурсі юнаки вгадували пісню за однією фразою, заспіваною супутницею навпаки. І четвертий конкурс «Синхробуфонада у чарах кохання», складена з відомих музичних композицій. Окрім конкурсів, також було багато пісень, художніх виступів, які підготували учасники художньої самодіяльності університету. З усіма завданнями пари впоралися блискуче. Як зазначив голова журі, ректор університету культури на громадських засадах Юрій Янко, переможених у нинішньому конкурсі немає, адже усі конкурсанти були яскравими, надзвичайно талановитими і подарували усім присутнім неперевершений святковий настрій.
Я получил просто как человек э, огромное удовольствие, потому что э, ваши выступления — это очень весело, это очень остроумно, это, я бы сказал, профессионально. Я вот всегда говорю, что я всегда завидую, что не все, все, все вы не учитесь в консерватории, потому что вы действительно очень талантливые люди, и вам, конечно, любые сцены могли бы покориться.
Уболівальники гаряче підтримували своїх представників, аплодували їм і всіляко надихали на перемогу. Тож свято вдалося на славу, задоволення отримали усі, і ті, хто виступав на сцені, і ті, хто був у залі. За сумою балів, набраних учасниками конкурсу, журі визначило переможців. Найкращою парою визнано пару факультету номер шість права та масових комунікацій Анастасію Ярошевську і Романа Мустафаєва. Вони подякували усім вболівальникам, однокурсникам, керівництву за допомогу у проведенні конкурсу.
Приложили все усилия к нашей победе. Мы каждый день с утра до ночи репетировали, репетировали. Мы хотели доказать всем, что наш факультет самый-самый лучший.
Усі пари отримали солодкі призи, а переможці – м'які іграшки двох пухнастих довговухих білорожевих зайців. Як зазначила начальник відділу соціально-гуманітарної роботи університету Наталія Машніцька, яка готувала пари до конкурсу, вона пишається усіма учасниками. Вони старанно готувалися, хвилювалися, але виклалися на всі сто відсотків, щоб свято відбулося.
Я пишаюся всіма учасниками, вони молодці, вони е, дуже добрі, вони дуже гарні, вони творчі, вони молодці.
Після завершення конкурсу усі учасники фотографувалися на пам'ять та вітали одне одного зі святом.